Олег абияк заснув. Годинник показував третю годину ночі, коли він, втомлений спогадами, нарешті провалився у важкий, тягучий, неспокійний сон. І там йому було так само недобре, як і вчора ввечері під час розставання з його Надійкою. Так, учора вони розлучилися. Це він зрозумів, коли вона поцілувала його. Хоч і не було від неї слів на кшталт «ми розлучаємося назавжди», але коли вони прощалися і був цей її поцілунок, Олег одразу зрозумів, вони більше не побачаться. Тому що цей поцілунок був дуже холодний. Він навіть у цей момент злякано запитав: «Надійко, це що щойно було? Чому ти поцілувала мене так, наче прощаєшся зі мною? Ти образилася?» Вона сумно посміхнулася. Але ж це осінній поцілунок. Бачиш, що довкола робиться? Осінь. Листя прощаються з деревами, природа прощається з теплом, і люди. Люди прощаються з надіями. З якими надіями вони прощаються? Не зрозумів Олег. Про що ти говориш? З марними надіями. Ти все-таки образилася на мене. Він невдоволено зітхнув і навіщо я розповів тобі про Оленку? Так. Перед цим поцілунком він розповів Надії про своє перше кохання. Любов до дівчини, яку Надія, виявляється, добре знала. Навчалися дівчата в одній школі. А Олег випадково обмовився про це давнє кохання, начебто жартома, що воно було таким чистим, мовляв. А Надія тут же вигукнула: «Ну-но, ну-но, у тебе з Оленою було кохання? Скарпенко, я ж її чудово знаю. Розкажи мені, будь ласка, про ваші колишні стосунки. Мені дуже цікаво». Надійко, не треба, одразу насупився він. Це все залишилося в минулому, все давно забуте і поросло травою. У минулому це коли? У минулому році. Ну, не знаю, сумно промовила вона. З минулого року пройшло не так багато часу. Мені здалося, що ти її все ще любиш. У тебе чулася така інтонація. Яка? Олег скривився. Тепла і щемлива. Ні. Злякавшись ревнощів Надії, Палко вигукнув він. Не кажи так. Я люблю тільки тебе, а з нею у нас все скінчено. А раптом вона все ще кохає тебе? Надійко, ну навіщо ти це кажеш? Він зробив нещасне обличчя. Якщо тебе це так цікавить, я скажу, що Олена сама якось мені сказала, що в неї є інший хлопець, сама зізналася, і я одразу викреслив її з серця. Прямо в ту ж мить. Розумієш? А якби вона цього не казала, що в неї є хтось інший, ну годі, сказав невдоволено Олег. І в цей момент у нього раптом недобре стрепенулося серце. З'явилося передчуття, що ця розмова не доведе до добра. Досить, Надю, все. У мене тепер є тільки ти, одна ти на всьому білому світі. Так? Дівчина довго дивилася йому в вічі. Точно? Точно. Він постарався сказати це якомога впевненіше. А мені чомусь здається, що ти сам себе обманюєш, сказала Надія. Намагаєшся обманути, але в тебе не виходить. Ну ось, скрушно зітхнув він. Навіщо я бовкнув тобі про неї? Як тобі довести, що я її більше не люблю? А нічого не треба доводити, сказала вона і мерзлякувато зіщулилася. Слова в коханні нічого не значать. Значить лише почуття, що відбивається у власних очах людей. У них або є це кохання, або його немає. Все. Я змерзла. Пора йти додому. Так швидко. Давай зайдемо кудись погріємось, запропонував він поспішно. Наприклад, у кафе ні. І я ще спати хочу. Все зрозуміло. Ну, гаразд, додому, так додому. Він зітхнув і потягнувся до неї губами. І ось тут відбувся цей її осінній поцілунок. Потім він провів Надю додому, повернувся до себе в квартиру, ліг у ліжко і почав згадувати цю їхню розмову про перше кохання. А потім у спогадах Олега раптом залишилася одна Олена. І зараз, після пробудження, він раптом зрозумів, що і снилася йому сьогодні тільки вона, його перше кохання на ім'я Олена. Але чому? Бо ж в неї тепер є хтось інший, а Олегу треба подумати, як повернути Надю. Хоча, може, вона й не прощалася з ним. Може, він все це вигадав, і осінній поцілунок, і інше.
Пролунав дзвінок мобільного телефона, який, як завжди, лежав на столі. Олег прямо вистрибнув з ліжка і кинувся до нього, схопив і застиг. Не вірячи своїм очам, він підніс телефон до вуха, і в нього аж стрепенулося серце, коли він почув її голос. Олежику, так, Оленко, це я, сказав він. До мене вчора ввечері приходила Надія, говорила вона обережно, наче теж чогось боялася. І вона сказала, що ти все ще любиш мене. Було чути, як важко даються їй слова. Але ж у тебе, здається, хтось є? Олег намагався сказати це холодним тоном, проте йому не вдалося. Нема у мене нікого. Я обманула тебе. Але навіщо? Ахнув він. Мені здалося, що так буде краще для нас обох. Але я помилилася. Останнім часом я часто думаю про тебе. Справді? Дуже часто, щодня. Олено, Олено, ти зараз де? Вдома? Так. А можна я? Можна, відповіла вона, навіть не дослухавши питання до кінця. Тоді я біжу. Біжи. Він почув, як вона схлипнула. Олено, я скоро буду, скоро буду. Надія була права. Через п'ять хвилин він уже мчав вулицями туди, де на нього чекало кохання. Не придумане кохання на ім'я Надія, а справжнє. Зараз Олег у це вірив, як ніколи.